Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент США Джо Байден засудив затримку республіканців із затвердженням нової допомоги США Україні у її протистоянні російській агресії. «Нездатність Конгресу США підтримати Україну, якщо це станеться, близька до злочинного нехтування. Це обурливо», сказав Байден в Овальному кабінеті Білого дому під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Шольц приїхав до Вашингтона з коротким візитом, щоб підтримати зусилля президента отримати фінансування для України. І тут варто зазначити, що Шольц проводив зустріч також з законодавцями Сполучених Штатів Америки, так, власне, для діалогу, щоб останні ухвалили допомогу для України. Шольц заявив про зростаючу стурбованість в Європі щодо протистояння між президентом-демократом і республіканцями в Палаті представників щодо фінансування України і наголосив на провідній ролі США у підтримці нашої держави. «Без підтримки США і без підтримки європейських держав Україна не матиме шансу захистити власну країну», сказав Шольц. І це достатньо важливо, що канцлер Німеччини піднімав цю тему у Вашингтоні. Тут варто сказати, вона була фактично одна з центральних, так, в обговоренні з очільником Білого дому Джо Байденом, так, тому що Шольц, він розуміє ті загрози, які, власне, несе Росія, так, в контексті війни проти України і те, що може бути у подальшому з європейським континентом, якщо Україна не втримається у цій боротьбі. Тому, власне, візит був здійснений з акцентом саме на цю ситуацію. Тепер щодо Сенату. Сенат США наближається до остаточного голосування щодо пакета військової допомоги на суму 95,3 мільярда доларів, з яких близько 60 мільярдів піде на війну України з Росією. Тобто, фактично, була двопартійна імміграційна угода, так, де була безпека кордону, де була допомога для України, Ізраїлю та Індотихоокеанського регіону і на гуманітарні потреби. Просто з цього імміграційного пакету виключили безпеку кордону, і якраз оця сума 95,3 мільярда Вона розглядається вже в якості, наскільки я розумію, нового законопроєкту, де вказується допомога основним союзникам Сполучених Штатів Америки, і тут знаходиться наша держава. У п'ятницю двопартійна делегація членів Конгресу США зустрілась з президентом України Зеленським у Києві. Україна, прагнучи дати запевнення, що вони виконають свій внесок у те, щоб через Палату представників Конгресу пройшло законодавство про військову допомогу Україні на суму понад 60 мільярдів доларів. Делегація складалась з чотирьох членів Комітету з розвідки Палати, республіканців Майка Тернера та Френча Гіла, а також демократів Джейсона Кроу та Ебігейль Спанбергер. Сполучені Штати старанно працюють у Палаті представників і Сенаті, щоб забезпечити необхідне фінансування в 2024 році, сказав Тернер журналістам на прес-конференції в Києві перед від'їздом делегації на зустріч із Зеленським. Далі повідомляє Голос Америки, у Вашингтоні в п'ятницю, 9 лютого, після подолання першої процедурної перешкоди Сенат США продовжив роботу над пошуком компромісу, що відкрив би дорогу до остаточного ухвалення пакету допомоги Україні. Раніше республіканці заявляли, що вони не ухвалять допомогу Україні, якщо спершу не буде узгоджено план дій щодо впорядкування південного кордону США з Мексикою, але у четвер на процедурному голосуванні ці законопроєкти було вирішено розглядати окремо і, власне, було набрано цих 60 голосів сенаторів, щоб можна було розпочати процедуру розгляду допомоги для нашої держави. Посилаючись на помічників членів Сенату, журналісти Fox News кажуть, що Сенат зв'язаний процедурними правилами, що визначають час голосування, і воно може відбутися, це остаточне голосування, в будь-який час між п'ятницею вечором та вівторком. І далі говориться про те, що мають відбутись дебати по питанню допомоги України і розгляд низки правок. Після цього документ має бути остаточно схвалений Сенатом і далі направлений до Палати представників, і вже там, власне, буде вирішуватись питання щодо того, чи його розглядати, і якщо так, коли це, власне, може відбутися. Ось така інформація з боку Голосу Америки, достатньо вона актуальна в контексті того питання, про яке ми говоримо на протязі цього тижня.
Це, знову ж таки, ухвалення великого пакету допомоги для України, Ізраїлю та на інші, знову ж таки, потреби і іншим союзникам Сполучених Штатів Америки. Тому в подальшому ми далі будемо слідкувати за розглядом цього питання, так і якщо буде остаточне ухвалення законопроєкту, ми обов'язково про це повідомимо. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!